Привіт-привіт! Сьогодні ми робимо відос про TheTremba, подивимося і Релс, його live, ось, ну, нарізочку таку невеличку, ну, на хвилин 20, і подивимося, поугараємо, що в нас тут, ну, тут, я, наверное, чата не буде, ну, якщо навіть буде, то побачимо. Тому, якщо вам подобаються реакції на український стрім, обов'язково став лайк, підписуйтесь на канал, і це буде у нас уже, считайте, нова рубрика, тому обов'язково, якщо вам подобається ця рубрика, обов'язково дайте мені знати, і ми будемо далі продовжувати дивитися. І ви можете, звісно ж, пропонувати ваші ідеї, ну, в других стрімерів, яких ви знаєте, або другі нарізки, які можна ще подивитися в такому плані. Ось, тому отак, то поїхали.
Кирюха, клас! Ти що?
Диви, а чого він катається? Не можна.
О! О!
На місці.
Все є.
<laughs>
Чат, з першим днем весни, перший день весни, отличный повод,
Надіюсь, мене чутно хорошо, блять. Ай, ёпта мать, надо перевести камеру. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, буде отута.
щоб сходити покататися на коньках.
Отак. Я ще не привик, що типу це треба міняти. Ось там отак. Надо було спочатку подивитись, потім поміняти, але я дурачок, блять, нахуй, блять, не додумався.
Боже, де ми?
Я не знаю.
Що тут робиться? Хто оператор? Це Кирюха.
Це Кирюха, наш друг, ось він.
Воно він. У оператора Філіпа є особистий оператор. Да, залишилось тепер, щоб замкнути коло, щоб Кирюха почав стрімити.
Ніхуя собі.
І потім собі оператора якогось ще взяв. А тут скейт-парк? Ідемо глянемо на секундочку. Я не знав. Це тупо як в американських штатах. Блін, прикольно, він такий величезний.
Прикол.
Боже, я пам'ятаю часи, коли я ще чуть-чуть хоча б катався на скейті.
Прикол, я теж не знав.
Тоді єдине, що було, це я пам'ятаю, за Вишгородом була просто отака маленька рампочка, і якісь ще закриті скейт-парки було.
Угу.
Такого взагалі не було. Трюк на скейті без скейта показати, але мені здається, я все одно розіб'юсь навіть без скейта. А ну, зараз покажу трюк. Щас, блядь.
<laughs>
Щас, блядь. Опа!
Нормально.
О, блядь, я ледь не вмер тільки що. Я думаю, нормальний трюк був. Я забуваю постійно, що мені вже 30.
Заебись.
Давай, а ти за рулем будеш назад, я глінтвейн п'ю.
Ти офігевша?
Да.
За 30, знаєте, о, така о, участь вас жде, блядь.
Я сюди нас привезла.
Ви навіть не зможете з цього самого, з трампи з'їхати нормально. <laughs> Розсипатись.
Ви ще не відійшли від Бухича? Ні,
А
Я там
відійшли.
є гроші.
теж скоро буду, не переживайте.
Коротше, ми останній раз, коли тут були, це було в листопаді, здається, да?
За 30.
Угу.
Тоді що завірюха така була. Ми з пацанами були, нас багато людей було. І тоді поставили ставки, що хто найслабше вдаряє, всім купує бухло.
Єбать, час, конечно, охуєв. <laughs>
Я тоді потратив до грошей.
Тримай.
О.
А там 5 ударів, да? Бабах!
Скільки?
Треба ще.
Чекай, чекай, зараз дай я. Зараз покажу, як треба.
Так опустить треба. А.
А воно тобі чуть не дало в нос, поки ти його опускав.
Давай, бля.
А скільки в мене було менше, ніж у мене.
Я просто піддаюся.
Ніхуя собі.
Менше буде. А ні.
Ніхуя собі.
Ніхуя собі.
Знаєте, вона вам кабіну порівняє, якщо вдруг до неї полізете.
А хай Кирило з камерою хоче.
Опасно.
А, буде
Тепер ви знаєте, кого можна відпіздити, якщо вдруг що.
п'ятий раз якраз ти хочеш. Диви, диви.
10, ну це хорошо.
Зараз почнеться, я знаю Кирила, він зараз почне куртку знімати, без футболки буде. З алкашами зараз піде хуятись.
Так неудобно ж, блядь. Так неудобно в курсі.
Маша, краще відійди, бо зараз пізда буде. Бабам!
Ніхуя, 929.
100. А.
Ладно, зараз по-справжньому б'ю.
О, хоч догнав мене чуть-чуть, зайчик.
А, в мене, здається, мишцу на жопі звело. О!
<laughs>
А, я вам серйозно кажу. Я думав, судорога на жопі. Як це таке може бути взагалі? Може на ті коньки, може
Нормально так, знаєте, потягнув пердак.
просто бахнемо?
По глінтвейну пахнем.
<laughs> Мінус попка. Найс.
Так, це ваші. Це моє, боже, безалкогольний глінтвейн, це що таке взагалі? А!
Що?
Гаряче.
А.
І солодке піздець.
Ой, солодкі пі... А. Фух, на коньках вообще не хочеться кататися, хочеться ужратися глінтвейном і шашлик кушать, і ходить, співати пісні, і все.
Вообще не хочеться. Це зараз падати, це
Фу, блядь, не люблю глітвейн. Я пробував, така хуйня. Ну, чесно, не знаю, типа, мені воно не сподобалось, блін. Пиво і то якось, знаєте, смачніше, ніж цей глітвейн, блін, непонятний. Я, блядь, що тільки не пробував. І віскі, і ром, все, блядь, пробував. Бренді, мохіто, блядь. І знаєте що? Єдине, що мені зайшло, це віскі і пиво. Все. Все остальне мені щось не особо. І то пиво там таке, знаєте, таке спорне ще, тому, ну, то що. Не це саме. Ну, типа, буває, їбаде в голову, типа, хочу пива холодного, блін, ну да, є такі є приколи. Але, блядь, от якби в мене стояла б бутилочка віскі з колою, оце було б заєбісь. А особливо, знаєте, Кока-Кола була з Джек Деніелса, вообще імба, ти що, блядь, і все я хуєвав.
страшно, неприємно.
Не, ну мені не падать, конечно, я нормально буду кататися.
Блядь, зараза, у нас чешеться.
Ось все. Якщо ми тут катаємося, нам треба туди йти чи туди?
То що, тоді беремо цей?
Не, чуть-чуть все-таки мене пам'ять
Пішли, давай, щоб не тягнути.
А де їх брати, ти знаєш?
починає, я чуть сюди добавлю, потому що...
Там написано вхід, вроді би.
Добрий день.
Добрий вечір. А можна покататись?
А, зараза.
Картка. Добрий вечір. Вам треба чеки, да, показати? А перевзуватись ми де будемо?
За двері праворуч він далі не зможе пройти без квиточка. Тоді, Кирило, обійдеш, а ми там будемо з краю кататися, а він буде нас знімати.
Да. Все.
А, не виходить.
Шановні гості, через 10 хвилин відбудеться чистка льодової
Фух.
Тю, блядь, я думав, що це це саме, знаєте, є такі приколи, що. Я, блядь, попри тривогу придумав. Подумав, хулі я це придумав. Я не знаю, просто така хуйня зазвичай грає, ну. Я так їхав, воно так грало в метро. <laughs> Ось. Тому я, типа, подумав, що зараз, блядь, буде, ну, що, типа, об'являють тривогу.
Час очікування 15-20.
Yes.
У нас 10 хвилин, щоб покататися є.
Єбать, хорошо.
Офігеть. 15 хвилин, йопа мать. Я пішла до Кирила поки. Все, і біжу, біжу до вас. Боже, стой, я не їздила 100 років. Ву! Блін, я забула, як їздить, я не їздила 100 років. Ну давайте чуть-чуть треба проїхатися. Згадати, що воно таке.
А там ж можна не ловити цей.
Кирило! А де Маша? Уїхала, все. Я тільки що легенько доторкнувся туди, я боюся <laughs> виходити. Маша! Поможи! Я боюся.
Фух, а тут уже
Ёб твою мать. А саме інтересне, що я на коньках ще з дитинства катався, особливо я, знаєте, є такий прикол. Я, короче, коли замерзло озеро, я поїхав в село, взяв з собою коньки, бо в мене ж були куплені коньки, це ж, блядь, я ж не, знаєте, я не з такої сім'ї, я з багатої сім'ї, вот. І виходить, взяв коньки, поїхав на озеро, і, блядь, поїхав, блядь, там сніг, їбать, та такий, та похуй, і поїхав. Саме головне, що воно, блядь, заїбісь каталось. Хоч там був сніг, не розчищено, ніхера. Але воно, їбать, як класно, я тоді так накатався охуєнно, блядь, це просто їбіхи було. У мене вони і зараз ці коньки є, але в мене нога виросла, тому, блядь, ці коньки вже не актуальні, блядь. Ех, по розміру, жалко, звісно. Ось, ну і вже дуже багато льодових нормальних цих арен закрилося, ті, які, типу, бюджетні. Зараз, типа, відкриті такі хуйні, як, типа, там Дрім, оця вся хуйня, і то воно сезонне. А я, буває, ходив. Ні, я теж по зимам ходив, але я ходив на другий цей самий, не такий розкручений, тому що там дішманські ціни були. Ну і плюс воно біля хати було, нахера мені їхати кудись там далеко, якщо в мене біля хати є. От. Тому так.
і льод сам, я так розумію,
Тому я на коньках, блядь, охуєнно вмію кататися, так само, як і на роликах. Я всьому сам навчився. Тупо, реально, мене ніхто не обучав. Не, може. Я спочатку на роликах навчився кататися, а потім уже по принципу роликів я вже катався на коньках. Реально, я тупо на коньках навіть не обучався. Просто тупо по принципу роликів ганяв. Це тупо все не те саме.
коли він роз'їжджений дуже сильно, то складніше їздити.
Тому катайтесь на роликах, якщо хочете кататися на коньках.
Давай по бортику, по бортику. Ну, зайчика, як? Я сама упаду, я сама вже тільки згадую, як їздити.
О, що так слизько?
Давай, погнали.
Ні, ну я пам'ятаю, на роликах так нормально всі.
О!
Василій, Філі, ми як корови.
Ось цього пінгвіна мені треба.
Давай, даю.
<laughs>
Мені здається, за нього доплачувати треба.
Єбать.
О!
<laughs>
<laughs> Чат, дивіться, в мене виходить.
Диви, диви, як старається. Нічого, ну получається, вже без нього получиться, диви.
Ой, блядь.
<laughs>
Вже і без пінгвіна получиться, Філіп. <laughs>
Нормально.
А як тормозити?
На.
Блядь, я вже додому хочу, мені вже не нравиться.
Боком. Тормозиться боком завжди.
Ладно, з пінгвіном це лоховство, зараз буде по-нормальному. Може постояти покурити чуть-чуть. Нормально, в принципі, мені тут.
Знаєте, є валити, валити боком, а є, типу, тормозити боком.
Ладно, я поїхав. Вона взагалі мене мала вчити, якщо що. Де вона? Оп.
<laughs> Оп.
А я зараз впаду і вмру. А потім на мене я впаду, хтось наїде коньками, мені пальці відлупить.
<laughs>
Я вже знаю, як це відбувається. 50 км в час їду. Блять.
Бля, він там єлі як 30 їде.
Проходимо, проходимо.
Зараз малому пальцю відріжу.
Ми тільки зайшли сюди і зразу чистка.
<laughs>
О, повезло. О, блядь. О!
А я під час чистки ще успівав крутануть.
А? Все вже? Слава Богу.
Тільки зайшла, вошла во вкус, і мужчина на коньках починає кричати на мене там.
Фух, ми це зробили, є!
Що, ти навчився?
Да, я вже все вмію.
Блін, я ще хочу кататися, мені обидно.
Єбать покатались.
Мені здається, що 5 хвилин мені ампутацію ног будуть робити. Фух, ну я нормально справився. Маша каже, навчу тебе. Встала і з**алась кудись.
Мені обидно, конечно, я так хорошо.
У мене зараз ноги вмруть.
Я прикинь, що я стала, я коли стала, я тупо. А, йдемо сюди, на трибуну. Так Кирило там буде як одинокий. Так може хай оплатить собі білет. Давай я йому оплачу.
Та просто треба вирішити, що, чи треба йому білет, чи ні.
Чи ми уходимо? Ну давай рішаємо з чатом. По часу ми 10 хвилин ще чекаємо, і у нас буде максимум 10 хвилин, щоб покататися. Чекаємо, чекаємо.
Почекайте, чекаємо, чекаємо, пишуть.
А я, ти уявляєш, я, блін, вперше за скільки років встала, я взагалі забула, як це робити. А потім як во вкус вошла, другий раз, третій, і мені вже так понравилось, і мужчина кричить: "Уходите".
Та там easy кататися, ну, типа там нема що вчитися.
<laughs>
На кричить. Диви, а чого він катається? Не можна. Сам сказав.
Ділові руки в карманах, головне.
Да.
Що, чат, хочете вам машину покажу? Дивіться. Мужик піде. Я вже не можу дочекатись, коли ми підемо шашлики їсти.
Де?
Ну так, так ти, а що, ми 10 хвилин покатаємося ще і що? Ви що, по часу потім, типу, нам треба буде
Ну це саме свіже, що я знайшов,
Ну таке,
їхати?
реально, типа з нарізок.
просто навіть якщо ми 5 хвилин ще зверху покатаємось,
Саме свіже залите, ось. У них давно вже
Все одно вже прикольно.
головне
Щоб ми самі рішили, що
IRL не було, так що, ну, типа, я просто хочу вам ще IRL записати, тому що, ну, ми встигнемо завжди записати вам з його хат, ну, з його хати подивитися відоси.
наситились.
Ну, там їх дофіга, ми встигнемо. А от IRL, вони рідко виходять, показують, так що, ну, хай буде ось. Я думаю, і IRL трошки, і того трошки, що то так от буду по чуть-чуть комбінувати ось.
ми уходимо, а не нас вигнали.
Да, а не прийшли і ви її тупо виперли. Все правильно.
Да. А де Кирило так довго бере білета?
Не знаю.
Може, він додому поїхав? <laughs> Може, білет в метро взяв.
О, запускають. Я пішла, а ти сиди, Кирило, жди. А ти знімай.
І що, я буду як лох?
Отсюда знімай, я сюди під'їду.
Я вже не лох.
Ого.
Ділова реально.
Ого.
Е-е-е.
Ого, воно скользке.
Ну да, його ж почистили.
Знімати, я спробую стати на лід.
Да, конечно, конечно, давай вперед.
Його чуть-чуть треба розкатати. Воно таке скользке стало, капець.
Давай нам трюка їбане якогось. Кирюха діловий пиздує, диви. Щас по путі комусь їбало розіб'є. Скоріше за все собі. Диви, диви, пішов, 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 пішов. Кирюха, якщо що, дуже сильний випендрежник, так що, скоріше за все, він буде виїбуватись і впаде. Я ж кажу, випендрежник, дивіться на нього. <laughs> З мене, здається, наїбали.
Що вам стало, ладно.
Як я опинився в цій ситуації? Дивіться, Кирюха вже в когось шапку. Що, получається, Кирюха? Получається, що? Получається, що ти береш камеру в руки.
Не надо, Філіп, це опасно. Камеру сюди не надо. Скажіть чат їм, що не надо сюди камеру, я вам отвечаю, не надо, воно дуже слизьке. Потім будеш плакати, Філіп, сам.
Це Кирюха буде плакати.
Ні.
Кирюха, клас! Вау, так слухайте, це взагалі інакші відчуття. Кирюха, тобі треба просто потренуватись. І на наступний рік вже на чемпіонат поїдемо разом. І я теж потренуюсь. Фу. О! О!
Нормально.
От я не можу зробити оце движення, типу, туди, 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 туди.
Ну, вообще вам неплохо.
Блять, як на
А я на роликах взагалі ніколи не їздив. Якщо на коньках я хоча б їздив там періодично в дитинстві, на роликах взагалі ніколи.
Ой, блядь, це пиздец. Вона...
Найбільша небезпека для тебе, Кирюха, якщо що, це я.
Та що ти навчився вже?
Головне, щоб я в тебе не в'їбався.
Ти вже і навчився, я дивлюсь.
Ну як навчився? Зараз розгон набираю, дивіться.
Давай! Доганяй!
Нормально. Нормально пиздує. <laughs> Бля, аж самому захотілось на коньках поганять, реально, і відос зняти, блядь, бля, круто реально було.
О! Ти що?
Від першого лиця на голову надягнути і поїхати, блядь, поганять. У мене ж то є можливість навіть від першого лиця. У мене ж ось ця екшн камера, якщо що. Ну, звісно, вона пізданута, ось вона трошки пізданулась, ось. Але все одно є камера, є можливість, типу, натягнути на голову, так, як єдинорог. Ну так, ви знаєте, ганяти. <laughs> Ось, тому так. Було прикольно.
Притормозила тебе, ти...
Тупо приколюху вимочила.
Та тобі ще я ганяю так нормально, ну, типа, я впевнено ганяю.
Так красиво було, як в кіно.
Або на роликах, знову ж таки. Ну, коротше.
А ну давай я вперед, а ти мене доганяєш. Блять.
Давай.
Ну, мені ще самоката хватає, я вже на самокат так підсів, що пізде, що похуй. Кстати, про тюнінг самоката я запишу потім відос колись, зараз поки що я хочу цим зайнятися.
Я, мабуть, знаєш, що, Маша?
А про тюнінг самоката я колись зроблю, просто Він, типа, ну, там вже все готове, але, типу, не знаю. Я думаю, чи знімати, чи ні, наскільки воно актуально буде.
Я, мабуть, знову діда роблю, коли концентруюсь.
Оп, догнала.
Ти що?
Мені треба просто, щоб третє лице знімало.
Да.
Опа.
<laughs> О!
Опа.
Вона мене підставляє. Вона все, що робить, це підставляє, щоб казатись краще за мене. Подивіться, типу, як я їжджу, а цей лох падає.
<laughs> Дайте, блядь, курва.
Вона вже другий чи третій раз так зробила. Я навіть повертати вмію.
Отак,
Ти що?
Ти вже вообще все навчився.
витягуйся.
Так а що ти нив?
Я не нив. Я хотів, щоб ти мене навчила, а мені прийшлось самому.
Так я тебе навчила. Я тебе навчила своїм приміром. Диви, Філіп, отак надо.
Чат, тільки не смійтесь з мене, якщо що.
Нормально. <laughs>
Оп. Фух.
Хоч...
Я подумала, там
Давай, давай.
Кирюха ниряє тобі. А, це треба ж таки їде. Ісусе, тобі довіряю, тобі. Оце, знаєте, оцей мем, оце, типа, треба виходить Філ такий на цей саме нам. Стоїть таки, втикає на льоду, на коньках. І в голові така пісня проігрується, такий мем. <laughs>
тип оттуда вилетів, отакий вишкребення зробив. Я подумала, це Кирило з камерою таке.
<laughs> Давай, давай.
Вилітає того. Давай, давай, катайся, а ми тебе познімаємо. Ну давай я з Кирилом проїдусь.
<laughs> Знову з камерою.
Знов кинули.
Фу.
Ву! Фух.
Ого.
Ага, у мене руки крепкі. Не, оце вообще супер клас було. Ну не, вообще класно кататися. Вам скажу, ребята, надо частіше виходить це делать. В следующем году обязательно.
Обязательно.
Ага.
<laughs>
Хорошо
Запомнили, да, якщо що?
придумали хтось таке развлечение собі, водою залили, поставили на дві железячки і собі їздять паралельно перпендикулярно землі, считай. Яким чином, непонятно. Погнали, дивись.
І поїхала. Коротше, з самого дитинства, ну, я їздив, це я, якщо що, не вперше на ковзанах. Я приїжджав в Київ, і мене кузина моя водила. Типу, в самому дитинстві було таке заняття в мене. І що я пам'ятаю, що найприкольніше в цьому всьому, це коли ти знімаєш ці ковзани, і все. І оце відчуття в ногах. Не розумію, як можна звикнути до того, що тобі все зжимає.
Да, це є, вони трошки важковаті. А там ще їх, якщо цей саме їх треба заточувати, якщо ти купляєш собі свої козинки, там треба обов'язково лезо заточувати, тому що коли це лезо затуплене, то ти не зможеш кататися, тобі треба його заточувати, щоб тебе було таке, ну, типа, знаєте, як у ножа таке лезо, щоб ти міг проїжджати, таке гостре, отак, таке наздовження йде.
Ву! З торможенням деякі ефекти присутствують і помехи, але ми з ним справимося.
Але я ні разу не заточував, якщо що.
Що, погнали я перевзуватися.
Та там наждачка, я думаю, поможе, якщо що.
Погнали, в мене вже ампутація знову. Тобі не пережимає так, що прямо аж дискомфорта?
Ой, хотіла я кроссовки зняти отак от.
Ага, я теж колись так знімав.
А воно так не працює.
О!
На місці.
<laughs>
Все є. А, боже, ногам пізда вже. От ходити в мене виходить хорошо, це легко. В цьому мене не переплюнути, хоча я теж іноді можу наїбнутися і впасти. До речі, я жодного разу не впав, якщо що.
Я тоже.
Ну я радий, я не хотів навіть заради контенту падати. Типу, якби впав, було б не прикро, бо було б можливо весело і смішно. Але я радий, що не впав. Я не падав, коли це я впав. Нагадаю тобі, як ти не падав. В сенсі я вас не їбав. Назавжди запам'ятаємо пінгвіна і Філіпа. А що не так з пінгвіном, я не поняв. Всі мають з чогось починати. Як то пінгвін, це щось позорне. Ви катались 10 хвилин, тому ти й не падав. Ну не 10, давай не будемо вже. <laughs> Пінгвін як сопля в Elden Ring. <laughs> Бачив, я почав з соплею, а потім я такий сопля пішов, я далі сам зможу.
<laughs>
Все, дякуємо.
Ой.
Да.
А, ну йдемо вернемося, то там, де відкрито. Йдемо туди відкрито, там, де відкрито вернемося.
А я думав, воно до 10-ї буде. А десь там ще є взагалі щось?
Ну, а що, Гриль Експрес?
Чи поки ми дійдемо туди, зараз там теж закриється?
Да. А, вже 21:20, ніфіга собі ми довго. Ну, а що, ми же мужчина там, наверное, сворачується вже теж.
А ви вже зачиняєтесь? Да? А шашличка у вас якось ще можна взяти? Чи у вас немає? Немає, блін. Що, ну йдемо пройдемось, глянемо, да?
Ну, йдемо подивимось.
Якщо ми сьогодні шашлика не класнемо, це гештальт буде не закритий.
Треба буде опять їхати, щоб шашлик поїсти.
Да.
Давай глінтвейна тут візьмемо.
І знов покататись на коньках.
Да.
Маша, ну, <laughs> Маша буде рада. <laughs> Чо б і ні.
Йде, Маша. Спочатку шашлик, потім все інше.
Блін, надо курва обрізати цю херню, задовбало вже.
Йоп твою мать.
А, ну давай тут. А шашлика нема у вас?
Ярлик мішає.
Вдогоночку, може, можна взяти?
Все нема.
Ні, нема. Нема, блін.
А що, може, люля візьмемо? Холодне буде. Холодне. Ну, йдемо глінтвейна візьмемо та й пішли в машину. Ось.
Я, якщо що, чат, я обіцяв Кирюхі одразу, що частина цього всього райдера його, це те, що я йому ще шашличка якогось візьму. А виходить, що?
Наїбали Кирюху. От, блядь, пиздец.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я безалкогольний глінтвейн? І алкогольний є.
А він мені треба, я його зараз знову не вип'ю.
А, да, тобі не надо. А у вас солодкий прям капець? Чи ні? Нормально?
Ні?
Давайте ми дамо вам скуштувати.
Дякую. А, гаряче. Нормальний. <laughs> Нормальний. Все, дякуємо.
Дякую. О, тут получше глінтвейн, ніж там, де ми брали.
Диви, а що це тут парковка прямо тут?
Що?
Це ж 12-й павільйон.
А, це він прямо сьо?
Да, і це ця парковка.
Ага. Ми тут з Кирюхою колись знімали цей бекстейдж «Голос країни».
Голос країни. Так воно написано «Голос країни».
Ага. Але тут не було цього всього ще, да?
О.
Був оцей фудкорт основний, але оцих столиків не було.
Ага.
А ну, парковка була, звичайно.
Я навіть не був, тому я типа перший раз бачу, так що.
Боже, як ми тоді їбашили, оце часи були. Не те, що щас.
Не те, що зараз ти сидиш днями і нічого не робиш.
Да, дихаю.
Угу.
3600 онлайн, а як це 3600? У мене 2900 пише. У мене не оновлюється весь цей час. Реально 3600 чи що?
Іван, дякуємо, дякуємо, що дивитесь, дякуємо, що зайшли.
3700 нормально.
Ви що, дякуємо, що прийшли.
Аж неудобно якось стало.
Да, щось вам прикол якогось може показати, дивіться.
<laughs>
А може, хтось рейд кидав, а ми <laughs> програли? 4 тисячі?
4К.
Як це, блядь? 4200. Вони нас не. <laughs> Ви що, в аукціон граєте чи що, блядь?
<laughs> Хто більше скаже?
Що? Будемо відпускати чат, да?
Да.
Нам вже треба їхати.
Да.
Ми не будемо їхати з вами зі стрімом, бо це скучно, скучно і не цікаво.
Бо це не має сенсу, ми просто це скучно.
Такий коротенький стрім, але зробили IRL, як і обіцяли.
Да. Дякуємо вам за донати ваші, за те, що ми з вами закрили збір цим стрімом.
Хочу ще. Дайте ще. Частіше, блядь, IRL.
Це наша подяка.
Ну, типа, реально, мені я хочу ще більше частіше бачити, тому що це прикольно.
Давайте всі подякуємо Кирилу за те, що він допоміг нам цей стрім зробити сьогодні.
Дякуємо. <laughs>
О.
Дякуємо вам за стрімчик.
Арігато.
Дякуємо, що прийшли.
Все, всім добраніч, всім окпок.
Бережіть себе.
Сайонара. Коротше, отак от, отак от. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося. Звісно, хочеться більше IRL бачити, а не в хаті, як вони там що-то там якісь історії розказують, там летсплеї роблять. Ну, типа, це прикольно, але, типа, IRL набагато краще, там угарніше, там, ну, там контент прям піздець, вот. Тому отакі діла. Всім дякую за перегляд, якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. І на цьому ми будемо закінчувати. Всім удачки, всім пока, не забувайте написати, кого ви ще хочете побачити. І, в принципі, все. Пока-пока. Все, побачили? Побачили. <laughs> Пока.